Здоровенькі були. У нас коробочка несподіванка. Вилупилися чергова партія каченят від нашої вересневої качечки. Я їх тримаю, тому що тато їх був заклав клітку. От, вона як сиділа, була чемна мама, а як вилупилися каченята, почала скакати і їх охороняти. Все, ми її випустили. Зараз ми що, випустимо каченяток. Ми ще навіть їх не рахували. Скільки було яєчок, стільки і вилупилося. То в нас є два, чотири. Де ваша мама? Ходи сюди. Шість, вісім, десять. Ой, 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 ой. Дванадцять. І найменше тринадцяте.
Зразу зроби їм там порядок.
Побігли вони туди далі. От, зараз ми їм ще дамо гамати. Це тринадцяте, напевно, малесеньке, воно ж так помало ходить. І воно, напевно, останнє вилупилося. А може з меншого яйця і останнє ще до того всього. Ось така то в нас жовтенька малеча, мускуси німецької селекції. Готові до переїзду, можемо їх продати. В місті, хто там дивився, дивиться наше відео, бачить, що в місті там качки чомусь не водять каченят. От, лишають їх зразу, і тих дванадцять, що там лишилося, теж вже стали сиротами. Але є на них купець, і ми пару штучок продамо. Зараз я зроблю порядок тут в буді, як тато казав, щоб я зробив порядок. Підготував, щоб потім не бігати. І подивимося, як вони в нас адаптуються. Тут була в нас квочка мінорка. Квочка мінорка ще не в курсі. Ну не бійся, йди сюди. Та чого ти, качулька? Квочка мінорка ще не в курсі, що ми їх сьогодні переселяємо, тому маємо тут поки що каченят. Качка по них походить трохи. Ой-ой-ой-ой. І вони собі привикнуть. В селі добре тримати каченят, тому що тут багато зелені. Та як я казав, що мускусні качки, вони люблять пастися, і зелень для них це є, е, як то кажуть, можна сказати, вісімдесят відсотків раціону, тому що вони, коли їх добре змалку загодувати, вони вже практично потім далі не їдять, як ростуть, а тільки пасуться, десь колись під'їдають, особливо вже на вечір. Підемо ще погуляємо по наших качках, подивимося, як вони у нас підросли і чим ми їх годуємо. Нашу малечу ми будемо годувати комбікормом, яким я роблю. Старту я не купляю вже для них, для курчат я індичат купляв старт, для каченят весь де комбікорм, який ми самі собі робимо і ними годуємо. Ось такі наші жовто... жовтюшки. Лишіть того малого. Ой, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю. Ну, вони зараз привикнуть, я піду, тому що я знімаю відео і їх полошу, вони тільки переїхали. Хай собі привикнуть до нового місця. Потім ми ще вернемося до них і покажемо, Раціончик. В клітці вже зробив порядок, почистив, постелив, зараз закриємо і будуть цей. Вони вже прибігли, знайшли водичку, хочуть пити. Зараз ми ще їм даємо їсти. З перших днів свого життя ми каченят годуємо або купленим стартовим комбікормом, або роблю мелю свій. З дуже, ну, купленим годували, по правді кажучи, але дуже рідко. Ну, самі ми завжди ніколи не годуємо. Завжди ще до купленого комбікорму я молов звичайне зерно. Тут тепер почали робити вже ще нема року, як я роблю вже комбікорм свій, не придуманий мною, а на теренах інтернету я знайшов рецепт, чи в інших блогерів подивився, вони діляться. Зокрема, в Юлі з Чернівців хороші е, цей відеоролик і, до речі, рецепти дієві. Роблю по її, по її рекомендаціях і по її е, тим, тим, що вона ділиться своїм комбікормом, рецептом. Ось, даю їм поки що вже їсти, стартуємо зразу ми своїм комбікормом. Чи багато є запитань, чи даємо, варто давати кабачок. Кабачок таким маленьким ми не даємо. Починаємо ми підтирати кабачок вже десь у віці двох тижнів. Хай вони спочатку підростуть добре, укріпнуть, тому що кабачок поживи як такої не дає, ця вода. Ось, а о, мелене вони їдять, підростуть, тоді ми вже поступово в раціон підтираємо малечам кабачок. Багато хто там питав, і в коментарях, і бачу у Фейсбуці питають, чи давати маленьким, коли давати малень-, каченятам кабачок. Ну, я даю кабачок з двох тижнів. По чуть-чуть поступово підтираємо, і так вони в нас їдять. Оце наші середущі. Вони їдять кабачки вже давно, вони вже дорослі, їм вже півтора місяця. Вони вже товчуть кабачок, аж за вухами тріщить, як то кажуть. От, і зараз ми підемо, подивимося наверх на наших самих старших каченят. А це вже наші величезні качки. Ой, скільки їм я вже не знаю, їм вже десь два з половиною місяці. Багато тут дівчат не дуже багато, хлопців є. Е, шість чотири, по-моєму, чи п'ять дівчинки, решта в нас хлопчурі. От, кабачок вони вже виїли, ці дорослі, лишили тільки мелене зерно. Ходять вони у нас гуляти на потічок.
І потім самі собі приходять і сидять вже в тіньку. Дорослим ми кабачку даємо там вже без міри, тому що вони вже у нас виросли. Масу вони потім будуть набирати. Зараз поки вони ростуть, це відсотків п'ятдесят складає в них харчового раціону кабачок, решта йде мелене зерно і трошки підварюємо. Зерно підварюємо для того, щоб надовше хватило. Качечка руанка вон там сховалася, вона вже така гарна робиться. От вона, її навіть не видно дикого кольору. Сховалася між деревом, її навіть і не видно. Ось такі то наші качині новини. Вони вже виросли і так їсти не хочуть, вже собі перебирають, але до вечора вони це все гарно виїдять, вичищать, як язичком вилежуть. На цьому будемо прощатися. Всім мирного, спокійного, тихого дня, любові, миру і Божої благодаті. Хто не підписався на наш канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, антивподобайки, коментуйте, діліться своїм досвідом. А ми ділимося своїм.